Сигніфікацію. В яких енергіях зараз людина? Ну, от вийшла пряма лисиця. Ну, про що це йде мова? Це хитрість, це вже показують людину, яка хитрує, яка маніпулює, стратегічна, така коварна, може не відкрито взаємодіяти і <clears throat> діяти, я вибачаюсь, обережно, продумано. Перевернутий парк, перевернута фабулення – це про те, що людина, знаєте, не має відчуття комплексів, тобто впевнена в собі. По перевернуте фабулення – це коли, знаєте, хочеться <laughs> сказати, ну, є такий вислов, так, безстижий, <laughs> або щось таке. Прямий маскарад. Ну, дивіться, вже нам показують вашого партнера, це неважливо, це чоловік чи ви дивитесь на жінку. Тут іде мова загальна. І ми дивимося саме на енергію, яка вже тут показана. По поводу приховання вже можна сказати, що є приховані якісь аспекти, тому що маскарад, лисиця, фабалення – це, знаєте, про те, що ваш партнер зараз у досить таких закритих енергіях і, можливо, він маніпулятивна така людина, яка буде хитрувати десь задля того, щоб, ну, насамперед людині було добре. Він чи вона щось приховує, тримає дистанцію і намагається виглядати так, ніби все під контролем. Хоча всередині може бути плутанина або емоційна пустота. Взагалі це може свідчити про якусь внутрішню боротьбу. Можливо, ви помічали останнім часом, що поведінка вашого партнера, якщо ви спілкуєтесь, стала більш холодною або нещирою. Тому що людина зараз по перевернутому парку, він більш замкнутий і не виходить так.